Так, привіт, громада, ми з України. Так, праця продовжується. Знаходимося коло свого погрузчика. Це вже давно хотів такий лайфхак показати за погрузчика. Це ми собі купили такого більш-менш нового. Воно Z N дев'яносто. Металюка тут, ну, конкретний на ньому, щоб він сподобався нам. Тут метал четверка. Вообще. Оця нижня, нижня. Ну, зроблений на совість. Важкий, звісно, ну, ну дебелий. В принцип, зерномета. Можете телефона собі записати. Так, доробка і на погрузчику. У нас на старому погрузчику була така, така змонтирована ерунда. Ну, коротше, було встановлено решето, тільки таке маленьке, ну там. І ми ним <clears throat> ну, при погрузці, наприклад, насіння на кучу, там, чи, ну, ми ж насіння, бачите, машину привіз і насіння кидаєш, зерно на, наверх туди, аж під самий на потолок. І при загрузці, при вигрузці в нас виходить десь із машини, там з двадцяти тонн, мішків п'ять-шість такої мелочі. Де тут лежить у нас. Ну, це в нас вже немає, бо я його вже все потопив. Воно таке, там амброзійка відпадає, всяка мелоч, там бите зерно, пилячка, ну повен мішок, коротше. І ми тут вирішили виготовити собі таке. Ось я вам покажу, як ми зробили. Зробили вже на решето ціле. Ну, тобто на длину решета. Решето це метр. Метрова длина. Тут ми його ампутували тут всередині, ну бачите, <clears throat> самий поддон, шкребки йдуть понизу і горнуть зерно у цьому, ну, в цій шахті, чи як, в каналі цьому. І виходить, зерно перегортається, і воно фактично сама пиль, саме важке, все внизу. І проходячи по цій решотці, тако, ну, шкребок, там всередині видно трошки. Ось він, бачите, шкребок. Проходячи по цьому шкребку, зерно, вся мелоч зсипається. Та зараз покажу, там в мене є це, яка мелоч з кукурузи виходить. Бите там таке кусочки. Ну, добре, чисте добре, можна сказати, відсоток, відсоток, пару відсотків знімає цього самого такого амброзію особливо. Що як здаєш, саме головне ж це зернова домішка чи амброзія ця, що там більше десяти штук, якщо знаходять у кілограмові чи в чому там, то цей.
І потім проблеми. Або там знімають багато, або не хочуть брати зерно. Коротше, такий лайфхак. Це ми вчора по-бистрому соорудили. <laughs> Як по-бистрому. Тут щось у нас, коротше, як обично. Як хотіли щось зробити, світло почали виключати. І так, трохи генератором, трохи сваркою, коли світло включали, зліпили. Коротше, виходить як? Робимо дві шини. Ось шину. два з половиною на чотири товщина шина. Приварюємо по цій длині. Прихватили, прихватили. І знизу так само. Робимо такий, як шаг. Тобто, бачите, для решета таку, як з двох шин, таку, ну, цю штуку, як її сказати, обжимку чи як зажим такий. Решта вставляється і болтиками, три, три болтика на шість прижимається. І знизу така, ну, лієчка ось виходить. Ми і наїскосок зробили, тут потім теж наїскосок. Виход, виход, виход. І тут ось два гвоздика, мішок вішаєш. І собі воно там працює. Під'їжджаєш собі, мішок там тягнеться. Коротше, така загрузка. Що я хочу сказати, що дуже хороша штука. Просто що на старому було в нас зроблено погрузчику, там за М шістдесят був такий слабенький, там шахта, ну, наполовину менше ця. І то решето наполовину менше було там десь. Ми дивилися старе, <laughs> порівнювали з цим, то наполовину менше. І то він наскільки більше очищав. А зараз це решето, я думаю, ми зараз все будемо грузити і побачимо, скільки воно в нас вийде. Зараз, загрузка. Бачите, як іде там. Вже сипеться пиляка, бачите? Даже в холосту. Даже в холосту сипеться пиляка. Так що вся пиль, вся. І решето тоді ж можна буде міняти під культури. Наприклад, під кукурудзу можна більше ставити, там під пшеницю менше. Ну, див-, дивиться, скільки воно вже, бачите, насипалося. Оце грузили кукурудзу, погрузчик трохи у кукурудзі. Вже воно, бачите, у лотку вже пиляка появилася. Ну, отакий лайфхак, даже це буде, може, опція будь даже виробнику. Можна даже ще тут дивитися, бо тут трохи вже, звісно, мішає цей ящик електричний. Можна даже вище було б зробити. Ну, якраз на одне решето. Ну, я скажу, кому буде цікаво, скільки буде, скільки буде цієї мусора, сміття оцього випадати. Ну, понятно ж, дивлячись від, від товщини решета.
Так що, всім пока. Отак ми працюємо далі. Слава Україні, слава нашим героям. До побачення.